Итак, вот сколько всего мы взяли в этом. Подсвети, подсвети хорошенько. Вот это все. Тут тоже. Мы красавцы, потому что мы промародерили русских оккупантов. Кстати, Ворзель захватили.
Два тижні – це лише чотирнадцять днів. Всього триста тридцять шість годин. Цього вистачає для того, щоб повністю змінити життя двом двадцятирічним парубкам з Києва. Коли ти потрапляєш в окуповану зону, все, що було в цивільному житті, має іншу цінність. І з кожним днем, проведеним в такому режимі, без засобів комфорту і під постійним ризиком померти, люди починають жити інстинктивно. А ціль номер один – це зберегти життя власне і людей навколо.
Яков, там трое их, не надо. Да не идите толпой, зачем?
Я не хожу.
Зачем, куда вы идете все?
Ми виживали комунами. Сусіди стали родиною, а незнайомі люди стали сусідами. Кожен чітко розуміє свої можливості і використовує їх на благо комуни для виживання. Їжа на вогні, вода снігу. В нашій комуні були люди похилого віку, в них є досвід. Жінки і діти. Дітей треба захищати від реальностей. Тварини теж в нашій комуні.
Обалдеть. Да.
Ми були унікальні, молоді скаути-репортери. І наша відповідальність впала на розвідку і здобування провіанту. Ми ходили в центр міста, аби здобути все, що потрібно комуні. Все – це значить все. Адже перші тижні найважливіші, і треба швидко передбачити майбутні ризики для життів усього міста. Адже крім нашої комуни, ми здобували медицину та провіант для госпіталів.
Вот это самое сложное выяснить, что с соседям надо. Вот это слишком здорово.
Думаешь?
Ну куда его? Это, блин, это очень большие брусы бить.
Непонятно даже.
Ну что, это, сто сотки я взял достаточно.
Вот железная дорога, на которой бомбежка, которая...
Унікальні, тому що нас не зґвалтували і не вбили. Здебільшого ми просто ховались, адже на другий тиждень в місті працювали снайпери. При евакуації пораненого через той обстріл, що на початку відео, окупанти контролювали нас через приціл автоматів. І це все нам просто пощастило.
И начинается со взрывов. Началось оно еще в семь часов утра, но мы решили встать в десять. Вот так вот. Привычно, но тупо. Все, идем назад.
Для уточнення, в окупації такі речі, як зайти в зруйнований магазин чи аптеку, не здаються божевільними.
С Богом пошли.
Пошли.
Митися холодною водою з-під каналізації не здається випробуванням, і малювати під свічками не виглядає чимось романтичним. Просто не було вибору, тому ми це робили.
Что происходит?
Вот сейчас выбираем, все сюда кидаем, чтобы потом будем сбрасывать этот и присыпать и присыпать.
А что это будет?
Это компостная яма будет.
Будем сажать картоху.
Пищевые отходы органические. Можно было, чтобы они перегнивали.
Две секунды. Чай со вкусом банки?
Чай со вкусом банки.
І ми такі не одні, нас багато. Але після виїзду з пекла ми знаємо лише, як змінилось наше життя. Ці два тижні перетворили нас на людей, яким не байдуже на якість життя інших. До нас прийшли репортери і питали за цю історію. Просили використати кадри для Netflix, вау, за щедру платню. Але нам довелось відмовитись, адже в тому випадку ми б не змогли все це показати вам. Все, що ви зараз побачили, з карти пам'яті, яку я проковтнув перед евакуацією.